Слава Ісусу Христу, слава Україні! Дякуємо Господу Богу і нашим воїнам за можливість нашого спілкування. Сьогодні я би кілька слів хотів сказати про Владислава Гераскевича, тому що це те, що відбулося на Олімпіаді, і те, як повів себе це наш справжній герой, свідчення сили нашого українського народу, душі нашого українського народу. Я можу сказати такі важливі слова про те, що Владислав явив нам приклад правдивого християнина. Дійсно, згадуються слова Тертуліана, який сказав, що кожна душа християнка. Я не знаю, що сповідує Владислав у житті. Він християнин, чи він православний християнин, чи хто він, не знаю. Але я бачу точно одне, що це є Божа людина, що це є справді воїн світла і воїн добра. Я колись займався дуже серйозно спортивним гірським туризмом, ходив в серйозні походи, підіймався на висоту понад шість тисяч метрів. І хочу засвідчити про те, що правдиве християнство вперше я побачив саме там. Не в спільнотах релігійних, не в спілкуванні з людьми церковними, а саме там, в походах, в горах. Коли ми, ідучи в похід, серйозний похід, знали про те, що ми ризикуємо інколи навіть і життям. І ми страшенно берегли е, дружбу між собою. Ми мали величезну повагу один до одного. Ми відчували один до одного не те, що співслова, співдумки. І це братерство правдиве, таке чоловіче братерство в тих екстремальних умовах, не тільки чоловіче, бо і дівчата ходили в походи. Це справді братерство і сестринство наше, так? Це коли ми з'єднані в одне ціле, коли вже немає, немає значення стать, має значення стан душі. І я дякую Богові за цей досвід, що я побачив живого Христа саме там, в походах, в горах, в екстремальних ситуаціях. В нашому славні гімні України ми співаємо «Душу і тіло ми положимо за нашу свободу». І тіло це зрозуміло, видно. Ми бачимо, як кладуть свої тіла перед тим, віддавши повністю свою душу Україні і рідному народові, рідній землі наші герої. Але є ще і інший спосіб покладання душі, коли тіло не кладеться.
І, власне, тут ми розуміємо душу як всі ті прагнення людські. Уявити собі те, скільки вклав Владислав в те, щоб дійти до такого високого рівня спортивного, до, справді, до своєї мрії, мети, і він піднімається над цим всім. Він, я думаю, що він розумів, чим він ризикує. Він знав, тому що він вже давно мав чітку позицію, про українську позицію і в нашому Національному олімпійському комітеті, і в спорті нашому, так, чітку позицію українську. Він знав, чим він ризикував. І він не просто пішов на цей ризик, він до кінця відстоює своє, свою позицію. Позицію гідності людської. В цьому сила нашого українського народу, в цьому сила наших героїв. Адже в цьому наслідування Христа. Адже Христос, за кого розіп'явся Христос? За нас з вами, за нашу гідність, людську гідність, як найвищу цінність у всесвіті, людська гідність. Звичайно, що для тих, хто вже пішов з землі, найвищою гідністю є пам'ять про них. І тому для мене подвиг, реально подвиг, бо це треба було, було двигнути душею своєю і стати твердо, непорушно. Подвиг Владислава полягає в тому, що він реально поклав все ті душевні напрацювання, які були в нього на, в боротьбі за нашу свободу. Свободу найперше як особистості. Він переміг уже на цій Олімпіаді тим, що він переміг духовно. Так, будуть, будуть списки чемпіонів, призерів Олімпійських ігор, але буде ця пам'ять, вона буде тривати десятиліттями, вірю, що ми будемо про це пам'ятати завжди. Пам'ять про гідність. Найвища олімпійська нагорода. Якщо пригадати саму ідею Олімпійських ігор, коли ідея була в тому, щоб в час Олімпіади припинялися війни. В час Олімпіад, щоб люди показували, коли навколо йде війна і йде знищення, щоб люди на, на тому олімпійському поприщі, вони боролися, не вбиваючи, не знищуючи, як в античному світі в той час, так? Звідки ці Олімпійські ігри пішли. Адже ми знаємо, що навіть в театрах античних деякі сцени завершувалися реальним вбивством раба, щоб публіка була задоволена. Ні, зовсім інший рівень. Гідність людини. Перемагає сильніший, перемагає кращий, перемагає спритніший, а не той, хто знищує.
Тому дякуємо Богові і нашому народові, і батькам, звичайно, Владислава, за те, що ми маємо такі дари, таких воїнів світла і воїнів добра, таких справді непереможних героїв. І це є християнство в дії. Нам, священникам, нам, християнам, нам, людям церковним, треба навчитися від Владислава, його батька, тієї гідності, справді найвищої Христової висоти, яку можна проявити конкретно на їхньому спортивному поприщі. Міркуємо про ці речі, тому що дуже часто ми забуваємо про те, що головним є в християнстві є нести гідність людини. Тому то Ісус і приймає людське тіло. Бо через людину гідну проявляється Бог. Христос тому і втілюється, щоб ми в тілах наших і в душах наших Бога прославили. Оце і є найвища прослава Бога. Прославлення гідності людської. Дякуємо Владиславу, дякуємо батькам і дякуємо всім нашим воїнам, які борються на всіх фронтах, кладучи душу і тіло за нашу свободу. От в цьому і є те, що ми є козацького роду. І разом до перемоги. Амінь. Слава Ісусу Христу і слава Україні!